Політичний експерт ВОЛОДИМИР ГОРБАЧ. Мої вітання, пане Володимире.
Доброго вечора.
І давайте, напевно, почнемо із заяви нашого міністра, нашого міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, який після е, успішних, ефектних і ефективних е, ударів атакамсів е, сьогодні сказав про те, що, власне, далі буде більше і е, постійно. Е, чи поділяєте такий оптимізм нашого міністра?
Ну, оптимізм поділяю, і цей оптимізм спирається на попередню практику взаємодії чи співробітництва з Сполученими Штатами в питанні постачання їхнього озброєння Україні. Так завжди було. Да? Спочатку давали якусь експериментальну, так би мовити, невелику партію якогось озброєння, дивились, спостерігали, як воно використовується, чи, по-перше, вміють українці ним користуватися, по-друге, чи хочуть його якби застосовувати, чи вважають, що воно не підходить і треба якесь інше. От. І потім надають більші партії і розширюють асортимент, так би мовити.
Угу.
Ну, цього разу ми розуміємо, ну, бачили, в принципі, на фотографіях, що цього разу ракети атакмс були ну, такого старшого покоління, так би мовити, дев'яностих років, і там дальністю сто шістдесят, більш, трошки більше ста шістдесяти кілометрів, і це були саме касетні боєприпаси.
Угу.
Тобто це те, чим не можна, наприклад, зруйнувати Кримський міст там, чи якісь пробивати бетонні укріплення. Ні, це враження по, ну, по площах, за великим рахунком, враження живої сили і техніки на якихось достатньо великих майданчиках. От. Але, тим не менше, ну, ті установки, які це запускають, у нас вже є більше року, хаймарси так звані, і не лише. От, і, ну, в принципі, це все успішно застосовується. Я думаю, що оці ракети атакмс, вони, ну, будуть дуже, дуже серйозним, серйозним посиленням нашого арсеналу. І ще важливо те, що Сполучені Штати з наступного року планують замінювати цей вид ракет на новий, кращий, здається, пі ар ес ем вони називаються, там дальність до шістсот кілометрів, і вони вже будуть якби набагато, ну, набагато, набагато досконаліші, скажімо так. І от це так само, як з заміною там старої техніки, старої авіації радянської на, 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 на нову натівську, так само і там. Ну, інше покоління ракет прийде на заміну, а старими треба щось робити. Їх можна або утилізувати, або зберігати на складах, або передати Україні. І я думаю, що найбільш правильно буде передати Україні.
І ми з вами абсолютно погоджуємося. А, до речі, далі вже про європейських наших союзників. Канцлер Німеччини Олаф Шольц сьогодні у виступі в Бундестазі заявив, що його країна продовжить постачання зброї Україні. Вже готує пакет зимової, зимовий пакет військової допомоги і, зокрема, сфокусується у ньому на засобах протиповітряної оборони. Все, що необхідно для П П О, це буквально дослівно його е, слова. А от щодо таурусів, які, як ми пам'ятаємо, десь там були поряд із атакамсами, поки що жодних коментарів. Як вважаєте, які перспективи того, що це рішення теж буде ухвалено?
Ну, буквально сьогодні був дуже важливий, але не дуже радісний коментар з, в інтерв'ю посла Німеччини в Україні, пана Егера.
Угу.
Він сказав, що уряд Німеччини ухвалив рішення поки що не постачати.
Угу.
Це не сказав особисто канцлер, але це сказав представник німецької держави. І що на, на цей момент німці і Німеччина не наважується брати, ну, так вони вважають, що брати на себе ризик, бо там, ну, посилаються на те, що, що ракета справді якби дуже залежна від там наведення, геолокації, координати, що це без участі німецьких спеціалістів, фахівців, начебто неможливо. І начебто через їх застосування, значить, Німеччина може вступити в війну, чого вона боїться? Ну, не хоче. Ну, ми розуміємо, чому вони не хочуть, але не, не дуже розуміємо, чому вони, ну, аж настільки бояться, що просто передати ракети Україні, ну, це, це для них велика проблема. А ракети достатньо, ну, та середня дальність це до, ну, п'ятсот кілометрів, навіть, ну, на межі малої і середньої дальності, скажімо так. Або і, і просто можна, ну, тактична ракета, оперативно-тактична. І, ну, вона запускається з літаків. Це те, що важче робити, ніж атакамеси, про які ми говорили, які з землі запускаються з наземних установок. Ну, але вони якраз є такими, ну, потужними, точними, даль-, дальнобойними і якраз призначені можуть бути для враження таких цілей, як Кримський міст або якісь великі бетонні укріплення.
Угу.
Тобто це серйозна зброя, і це, це, це зброя навіть якби сильніша за, за ті британські чи французькі Storm Shadow.
які в нас також є і також запускаються з літаків. Ну, натомість, бачите, Німеччина намагається компенсувати відмову в цьому питанні іншою допомогою, і причому це допомога аж на цілий мільярд євро зараз пакет розглядається, той, який ви сказали, зимовий. Ну, тут я відразу подумав, що якби я раніше почув про зимовий пакет допомоги, то подумав би про зимову форму якусь утеплену.
З цього все починалось. Угу.
Да, одяг, одяг, взуття якісь, не знаю, пожартую, бронежилети на хутрі там чи ще щось таке. А, а зараз це, бачите, зимовий сезон у нас асоціюється з ракетними нальотами на е, цивільну інфраструктуру, на електроенергію, на е, виробництво тепла, на енергетику і таке інше. Тобто там справді важливі і, і дорогі, дорогі обладнання. Йдеться про ще один «Петріот», причому не, не просто пускову установку, а фактично батарею із командним пунктом, ну, повністю підрозділ, комплекс, так.
Угу. Комплекс. Угу.
І це справді мільярд. Це так, так, це, це дорого коштує. Ну, він, звичайно, що зараз не Німеччина його виробляє, вони його раніше купили, він не новий, <laughs> можливо, так би мовити, ціна на нього впала. Але щоб купити новий, то це декілька мільярдів треба було б, якщо на
Аби робочий був, нам це найважливіше.
Так, аби, ну, так, нам, нам важливіше, щоб він був і е, він працював. І як вони працюють, як працюють Петріоти, ми минулої зими е, вже побачили, і Айріс ті також працюють непогано, і гепарди, які зараз показують німецький, ну, ближнього радіусу дії по безпілотниках, він теж е, працює доволі, ну, достатньо добре. Тому Німеччині ми, звичайно, вдячні, але очікуємо, що вона нарешті е, зробить той рішучий крок, який покаже, що вони не бояться Путіна, не бояться Кремля, і вони не бояться допомогти Україні настільки, щоб вона змогла не просто обороняти, захищати своє небо, а і перемогти Російську Федерацію, зробити в такий спосіб, щоб зробити оці запуски по українських цивільних об'єктах, ну чи військових, просто неможливими, да, вражаючи цілі російської воєнщини на російській території. Оце буде означати встановлення якогось паритету у, у війні. І цього не потрібно боятися нашим західним партнерам і майбутнім союзникам.
А далі ще встигну запитати вас, пане Володимире, про ще одну країну, на яку Путін, напевно, дуже розраховує і певний час розраховував, а от сьогоднішнє рішення, напевно, що його точно не потішить. Казахстан заборонив експорт до Росії ста шести видів високотехнологічних товарів, які можуть бути використані у війні. Заявляє про це представник уряду Казахстану. Серед таких товарів, які тепер заборонені для експорту в Росію, дрони, електрочіпи, а також електроніка. Тобто все те, чого, в принципі, Росія дуже потребує для свого ве пе ка.
Як вважаєте, чому саме зараз Казахстан от так от вирішив це рішення, по-перше, ухвалити, по-друге, оприлюднити? Ну і наскільки це відчутно може бути для Р Ф?
Це дуже цікаво і, і несподівано, справді. Чому саме зараз? От ви правильно ставите питання. Тому що, ну, за великим рахунком, давно відомо, і світова преса писала про те, що Казахстан був однією з тих держав, який забезпечував Росії так званий сірий імпорт і постачання оцих критично, ну, ну, так би, обладнання подвійного призначення, тобто військового так само. І на це були і заборони, і санкції західного світу, і були візити в Центральну Азію, не лише в Казахстан, а інші країни теж, американці, європейці довго закликали Казахстан, ну, припинити цю, цей транзит, так би мовити. Бо ми ж розуміємо, що це не виробництво, де це, Казахстан не виробляє ці деталі, просто через його територію це завозиться.
Угу.
Росіяни створюють там дочірні підприємства на території Казахстану і ставлять печатки, <laughs> умовно, умовно кажучи, утрирую, цих казахстанських підприємств, експортують це в Росію. А, от.
Буквально хвилинка у нас, пане Володимире.
А чому зараз цікаво, бо і президент Казахстану, і президент Росії були вчора, позавчора в Пекіні, і начебто, начебто мали би там отримати підтримку росіяни в цьому питанні, але, можливо, китайські товариші порадили, порадили Казахстану все-таки не дуже допомагати росіянам. Це моє особисте припущення. Я думаю, що, можливо, ми отримаємо підтвердження якесь з офіційних джерел пізніше.
Припущення виглядає дуже логічним. Дякую. Дякую вам, пане Володимире, за аналітику поточну геополітичну. ВОЛОДИМИР ГОРБАЧ, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва, був з нами у марафоні «Незламна країна».